Всім доброго недільного ранку. На дворі ще тільки-тільки світає. Я вправляюся. Хочу сьогодні. Петя, я ж з тобою не балакаю. Хочу вам нарешті показати ось своїх свинок. Свинки гарні в мене. Це ось хряк наш. Рябчик, Рябчик, Рябчик. Привіт. Да, красавчик ти наш. Ми вже його перевели з зимового сараю сюди. Він тут буде до вподоби. Це ще одна свинка наша. Я їх покормила вже. Поросяток ми своїх вже продали. Вчора останні три штучки було у мене. Від рябухи, які лишилися, в неї не вистачало молока, не вистачало <clears throat> сосочків, і ми їх лишили собі, підкормили. І вчора останні забрала одна жіночка. Дуже радіє, дай Боже, щоб вони в неї виросли, вона мала з них пользу якусь. А ми будемо чекати, коли вони знов зірвуться, і наш хрячок їх обгуляє. Рябуху ми вибракували, тому що була сильно велика і вона вже лягала і задавила одного порося великого вже. З цієї партії, що були в нас поросята, їх було багато. Я всім, кому продавала, я всіх брала телефони і всім телефонувала, питала, як з поросятами, чи все гаразд. З цієї партії тільки загинуло два поросенка. У нас... Машуля, я зараз по рилі тобі дам, що ти вифирлюєш? Безсовісна. У куми загинуло порося, не знаю по якій причині. Вони сказали, що вижимку дали. І загинуло одного фермера, одне порося. Ну, там вина, говорить, не ваша, а вина тих людей, які там вправлялися. Дали багато, влітку воно прокисло корма, і вони наїлися, і тих спасли, одне все-таки загинуло. Ну, ось так. Зараз я вже не телефоную, тому що вже місяць, як я їх продала майже, то я вже з себе відповідальність зняла. Але все-таки я переживаю, хочу, щоб усі мали пользу з них. Ось дала їм гичку з буряків, зібрали буряки. Раціон у них непоганий.
Рябчик їсть. Це ми їм позабивали, бачите, старі паласи. На ніч я їх опускаю, і їм там тепло. А потім уже тут ми все це закриємо, ось тут все закриється плівкою, і цей сарай, оці сараї у нас навіть тепліші, ніж зимовий. Той високий, а тут низенький, і він з газобетону зроблений, то тут тепліше їм. Звичайно, якщо будуть поросятка, то там лампи, там все. Ну, а зараз я з вами вже прощаюсь. І давайте разом ми згадаємо, які в мене були поросятка. Вже рябухи немає в нас, то згадаємо. Будьте всі здорові, мирного неба, перемоги нашій Україні, слава ЗСУ. Хай Бог допомагає всім людям пережити цей страх. Друзі, наша рябуха. Молока в неї дуже мало. От сьогодні 3 неділі, але молочка в неї замало. Свинюхи ще сидять. Привела вона 14 штучок, третій опорос уже в неї. Ось уже насипаємо їсти нашим поросяткам. Ну, поросятка як для 3 неділі не маленькі, гарненькі такі. І знаєте, що в неї кожного разу от 3 опороси. І всі 3 опороси в неї, бачите, грижовики є. Всі 3 опороси. То були 2 хлопчики із грижовиками того разу, цього разу дівчинка. Дівчинка. Жалко, звісно, але прийдеться знову оперувати. Не знаю, може в цьому році вже вона піде на вибраковку. На четвертий опорос, напевно, ми її не пустимо, тому що вона вже, бачите, в неї вуха, вона ландраска із Петреном. І вуха великі, і вона майже осліпла. Але, ну, вона бачить, але не так, як звичайні свині. І вона вже 2 рази лягла на своїх дітей, ми спасали. Світло, а тут, ось бачите, ми включаємо світло вночі, в них постійно горить світло. Солодка постійно, їда постійно в неї.
Цим жукам не вистачає молочка. Зараз покажу других свиней. Це ось наша Машуля. Привела вона 11 штучок. Поросятка гарненькі, молока в неї достатньо. Свиноматка, я вам говорила, за цих двох, вони були у нас, вон ще одна лежить, ненормальні. Я думала, що коли вони приведуть, ми зразу їх будемо вибраковувати. Але я їх лишу і на другий раз. Хоча ця Машуля наша дуже велика. Я боюся, як вона буде себе вести за вторим поросом. Але вона привела на 5 днів пізніше, чим рябуха. І привела 11 штучок. І ось в неї поросята ці, ну, вже переганяють рябухиних. Молока в неї достатньо, хоча коли вона поросилася, то молока в неї зовсім не було. Перші сутки я думала, поросята всі подохнуть. Я зателефонувала до нашої ветеринарного лікаря, і вона сказала окситоцин колоти. Я вколола і ось зараз не можу нарадуватися. Дуже в неї молока багато, гарненька така свиня. Дуже я за нею задоволена. Зараз підійдемо ще до одної. Ця привела від рябухи на шостий день, привела 10 штук. Ось що вона мені робила, коли поросилася, Боже, я її і розмовляла з нею, і холодними полотенцями її вкривала, тому що таке була жара, таке було пекло. Я думала, що вона і не розпороситься. Ну, по-перше, вона дуже маленька. Привела вона 10 штучок. Два зовсім родилися мертві, я їх реанімувала. Ну, зараз все нормально. Всі вижили. Думала, що не спасу. Зараз зайду, покажу одного дівчинку вона родила. Машуля, Машуля, що вона робила? Вона і гризла їх, і кусалась, і кидалася. Вона нас не підпускала. Все нормально, Машуля, все, все хорошо. О, ти моя красотуля. Бачите, вона маленька така у нас. Машуля, іди їж. Ось, бачите, даю їй 4 рази на добу їсти. Машуля, ти не балуйся. Да, красавиця, я твоїх дітей не трогаю. Вони мені зовсім не потрібні. Ні, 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 ні. Така вона у нас зараз умниця. Машуля, не балуйся. Ну, я не трогаю твоїх дітей, я ж говорю, не трогаю. Ну, ти не даєш, щоб зняти дітей. Ну, подиви, яка. Машуля. Ну, все гаразд, давай подружимось, давай. Диви, я ж тебе чухаю, диви, яка ти гарна в нас. Да? Красотуля, Машуля, красотуля. Да? О, ти така красотуля. Ну дай я зніму твоїх дітей. Ну чого ти мені не показуєш? Та я хочу зняти твою королевину. Така малесенька, боже, 100 грамів родилася. І зараз така маленька. Та не йду я до твоїх дітей. Заспокойся.
Бачите, сидять. Та, іди в баню. Не трогаю я їх і в руки не беру зовсім. Іди, іди до своїх дітей, іди. Бачите, яка мама? Вона їх і гризла, і кидала, і кусала. Не дає, бачите. Другого разу зніму вам. І потім вона по рилі в мене отримала. То зараз уже приймає, бачите, не дає нікому підходити. Дуже гарна мамка. Але молока у неї багатенько, але не таке плотне молоко, тому що поросята не так набирають вагу свою. Ну, ту маленьку дівчинку я вам колись покажу. І я даю в раціон їм яйце. Вранці і ввечері по одному яєчку всім, обов'язково. Яйця зараз ми самі не їмо, а зато свині наші куштують. І зараз ще покажу, яку добавку даємо, щоб у них було молоко і вони хоч чуть-чуть їли. А то дуже жарко і вони їсти не хочуть. Ось така добавочка, бачите? Свинюшка намальована вон. 25 кілограмів. Фірма Пуріна. Ось такі корма. Це не корма, це, ну, ось добавка. Я даю їм, значить, 1 кілограм цієї добавки йде на 10 кілограм звичайної терті. Розводжу ось у цієї бочки, розводимо, і потім я їм замочую водичкою і даю. Їдять вони дуже гарно цей корм, без цього вони їсти не хочуть. Оцей мішок, щоб ви розуміли, 1000 гривень коштує. Це дуже дорого, друзі, але поросят потрібно підняти. Тому купили. Бачите, вони просять їсти, а в неї молока зовсім немає. А ця, ось бачите, спокійно ляглася. Це вон зовсім спить собі, йому не потрібне геть молоко. Ці вже наздогнали ці поросята. Поросята вже готові до продажу. Їдять все самі. Мама їх лежить. Ми вже їх відбили неділю як. Це від другої свиноматки. Від одної свиноматки ми вже продали. Друзі, я їм трошки більше дала сьогодні сої, і поросята запоносили. Тепер прийдеться варити знов рис і давати рис. Ну, в принципі, поросята всі гарненькі такі. Є, звичайно, менші. Берта гуляє наша. Да, Берта, де ти вже вимазалася, порося? Капець. Ох, Берта ти, Берта. І тут Зосталися біля мамки двоє таких малесеньких. Я вам говорила, що я їх реанімірувала. Вони родилися по 100 грамів. Ось, бачите, а зараз уже ось такі вони гарненькі. Вже треба відлучати. Мамка, звісно, похудала сильно. Бачите? Тільки за молоком. А там наш рябчик. Да, рябчик? Рябчик, красавчик. Ні, я тебе нікуди не веду, ні. До тебе невеста не прийшла ще, ні. Можеш спокійно спати. Ось так. Завтра приїдуть з першої загону, заберуть поросят, а тих підкормимо. І все. Будемо чекати, коли зірвуться знов свині.